Що таке нейронні зв'язки і як вони впливають на розвиток мозку дитини? Мозок людини складається з мільярдів нейронів, це своєрідні провідники, які передають сигнали. Коли дитина навчається чомусь новому, між нейронами утворюються зв'язки. Чим частіше дитина повторює якусь дію, читає, мислить, аналізує, тим міцнішими стають ці зв'язки. Це можна порівняти з лісовою стежкою. Якщо нею ходити щодня, вона стане широкою і зручною, а якщо покинути, швидко заросте. Як читання розвиває мозок дитини? Коли дитина читає книгу, її мозок працює активно. Увімкнене уявлення. Дитина самостійно створює образи героїв, уявляє їхні емоції та події. Мозок вчиться аналізувати, поєднує слова в зміст, будує причинно-наслідкові зв'язки. Розвиваються концентрація і пам'ять, потрібно стежити за сюжетом, запам'ятовувати деталі. Посилюються зв'язки між різними ділянками мозку. Читання задіює зір, логіку, мовлення, емоції. Це як тренування у спортзалі. Чим більше дитина читає, тим сильнішими стають її інтелектуальні м'язи. А що відбувається під час перегляду відео? Коли дитина дивиться ролики, мозок працює інакше. Готова картинка зменшує навантаження на уяву, дитині не потрібно фантазувати, адже все вже показано. Інформація подається швидко і поверхнево, немає часу на роздуми та аналіз. Формується звичка до постійного перемикання уваги. Короткі відео призводять до кліпового мислення, і дитині важко довго концентруватися. Відбувається викид дофаміну, гормону задоволення. Дитина швидко звикає до легких розваг, і їй складніше отримувати задоволення від читання. Висновок: читання – це тренажер для мозку, який розвиває мислення, пам'ять, уяву. Відео – це швидке джерело інформації, яке дає емоції, але не вимагає зусиль. Щоб мозок дитини розвивався гармонійно, важливо знаходити баланс, менше пасивного перегляду, більше активного читання.